Привіт!
Привіт! Ми студенти магістерської програми з історії, теорії, літератури та компаративістики.
Ми дуже любимо розмовляти про літературу. Загалом це наше життя. У нас виникла ініціатива порозмовляти про літературу, але з ширшими колами. Зробити це неформально, не академічно, кулуарно, але доступно. Тому ми вирішили зробити такий блог, який називається «KiLT».
Кілт – це кіно та література. Ми вибираємо найкрутіших письменників, найкращі фільми і обговорюємо їх з вами. Робимо невеличкі дослідження і вишукуємо цікаву інформацію.
Нещодавно ми подивилися прем'єру, на яку так довго чекали. І це були «Зоряні війни!»
Пам-пам-пам-пам-па-бам-пам-па-бам.
Але незабаром на нас чекає ще одна неймовірна прем'єра, на яку всі-всі-всі чекають. І це різдвяна серія Шерлока Холмса. Прем'єра запланована на 01.01.16 в Великобританії та США. Проте на українськомовну або російськомовну версію доведеться чекати довго, адже в інтернеті ще немає інформації про передачу прав, на переклад, на трансляцію і жодних дат, звісно ж. Але що робити, поки ми чекаємо на улюблений епізод? Ми можемо послухати ще одну загадкову історію, але на цей раз цілком реальну.
І ми почнемо з убивства. З двох убивств. У Рейхенбахському водоспаді Конан Дойль вбиває Шерлока, а Шерлок вбиває свого автора ще раніше. Усі ми сприймаємо творчість Конана Дойля як творчість однієї історії. Історії про геніального детектива. А що говорити про інші твори? Вони нікому майже не цікаві. Всім цікавий образ Шерлока Холмса. І ми всі знаємо, як до нього приходить натхнення, кого він любить, яким видам спорту він надає перевагу. Але що ми знаємо про Конан Дойля?
Пам'ятаєте, як він виглядав? Він був огрядний та кумедний, бо схожий на моржа. Один із його друзів писав: він був незграбним на вигляд, його тіло було неповоротливе, а руки були більше схожі на два вестальських окорока. Здавалось, це тіло має належати фермерові. А коли він говорив, буркочучи та роблячи постійні паузи, я завжди згадував береги та схили Шотландії.
Маш, я хочу в Шотландію. <laughs>
Як думаєте, коли він подорослішав? У нас є цікава теорія. Можливо, це було в 9 років, коли він дізнався, що таке біль та що таке талант. В 9 років хлопчика відправляють в Англію, в єзуїтську колегію, де він навчається. Він дуже сумує за матір'ю, та його дуже-дуже часто б'ють, про що він пише в своїх щоденниках. Також він дізнається в 9 років, що таке талант. Зимовими вечорами хлопчики садовлять його на стіл і змушують розповідати історії. Протягом 4-6 годин він вигадує їх на ходу. Як він сам писав, він змушував його героїв битися, стікати кров'ю, страждати, кричати заради розваги його маленької компанії. Тоді він розуміє, що він має літературний талант.
Але чому він одразу не стає літератором? Конан Дойль обирає медицину, аби його сім'я не відчувала матеріальних потреб. Однак він не обмежував себе в чомусь одному і досяг багато чого насправді.
Зараз я розповім вам, як Артур Конан Дойль сам писав про своє життя. Важко уявити життя більш різноманітне та романтичне, ніж моє. Я дізнався, як це бути бідним і як це бути багатим. Я пережив все, що може бути вготовано людині. Я був знайомий з багатьма неймовірними людьми свого часу. Після навчання на медицині я подолав чималий шлях у літературі. Я займався багатьма видами спорту – бокс, крикет, більярд, автогонки, футбол, повітроплавання та лижі. Я був першим, хто залучив лижі до туристичної програми Швейцарії. Коли я був лікарем китобійного судна, я провів 7 місяців у Арктиці. Пізніше я плавав до західного узбережжя Африки. Я бачив 3 війни – суданську, південноафриканську та війну з Німеччиною. Нарешті, скоряючись внутрішній необхідності, я присвятив останні роки свого життя тому, щоб познайомити світ з результатами моїх 30-річних досліджень у галузі окультних наук та допомогти усвідомити їхню особливу важливість для людей. Виконуючи цю місію, я проїхав більш ніж 500 миль із лекціями, які послухали більше ніж 300 тисяч людей. Крім того, я написав на цю тему 7 книг. Така історія мого життя. Так, це довга цитата, але в ній є акценти, які розставив сам автор.
Життя письменника неймовірно цікаве, але і це ще не все. Також Конан Дойл працював журналістом. Він писав про колоніальну політику Британії, про «Титанік», захищав права жінок.
Таке різноманітне життя, але не менш різноманітною була його творчість. Окрім детективних оповідань, він написав ще величезну купу творів. Він написав більше ніж 60 історичних творів, 3 цикли історично-пригодницької прози, більше 80 оповідань, які сам називав класичною прозою, наукову фантастику, написав чимало пригодницьких оповідань, історії жахів та навіть оповідок про вампірів. Стефані Майер, привіт! Працював він також в жанрі гумористичної прози, але він іще ставив п'єси і в співавторстві написав лібретто до опери.
Ого.
Отак. Читати інші твори Конан Дойля цікаво, вони вартісні. В нього була звичка перед написанням нового роману на якусь історичну тему присвячувати місяць-два вивченню епохи. Він дуже майстерно передавав деталі і завжди зображував історичних персоналій під незвичним кутом зору. Науково-фантастична проза Дойля дуже цікава. До речі, одне його відкриття, яке він змалював у своєму творі, потім таки втілили в життя. Це сприймали як дуже негативне, як якусь маячню. Проте зараз це нормальна річ. Артур Конан Дойль передбачив побудування тунелю під Ла-Маншем
Загалом будь-які літературні спроби Конан Дойля сприймали байдуже, аби тільки він продовжував писати про Шерлока Холмса. Але одного публіка йому не пробачила – це беззаперечна віра у фей.
і навернення до спіритуалізму.
Для вас Конан Дойл може бути лише вбивцею Шерлока Холмса або величезним всесвітом, адже це та людина, яка так органічно поєднує раціональне та ірраціональне, яка створює надзвичайні міфи.
Але одночасно ця людина здатна створювати надзвичайні, логічні, захопливі історії. Також Конан Дойль – це людина, яка в останні дні свого життя дуже хворіла. У нього були проблеми з рухом, він дуже-дуже важко пересувався. Проте була весна. І він вирушив в сад шукати підсніжник для своєї дружини. У них була така традиція. Завжди на річницю він йшов шукати підсніжник і завжди знаходив, завжди дарував. Так ось, він хворий. Він іде в сад шукати підсніжник, знаходить і повертається. Дружина заходить в його кімнату. Він лежить на підлозі, і він дуже скорчений, і очевидно, що скоро-скоро свідомість його покине. І вона нахиляється до нього. Він простягає їй цей підсніжник, і останні слова Артура Конан Дойля були: «Ти прекрасна».
Отже, ми сподіваємося, що тепер Артур Конан Дойль для вас не буде просто автором, просто людиною, яка створила якогось дуже знаменитого персонажа, а буде особистістю, яка могла любити, могла робити помилки, могла сміятися з себе, була схожою на моржа, любила дітей, добре поїсти та сміятися з друзями.
Вірила у фей, а також могла творити надзвичайні речі.
Ми дякуємо, що ви були з нами.
Па-па!